Василь Симоненко. Можливо, знову загримлять гармати. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану. І буде плакати й журитись мати, коли сини підуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а дехто втратить силу й віру, рятуючи своє життя одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як там боляче не було мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для інших виборює життя. Валерій Бойченко. Віє вітер тугими бруньками. Віє вітер тугими бруньками, вже з-під снігу чорніє земля, і оплетена тепло гілками б'ється серце, мов перепеля. Цвірінчать горобці над гілками, віє димом солодким з осель. Незабаром щось станеться з нами. Упаде снігова цитадель. Незабаром, ще мить, ще хвилина, на осонній, всяйній наготі, аж тремтить молоденька стежина у весняному передчутті. Сонце ярко в снігах сатаніє, пада в крони проміння пряме, тінь пагілля ще холодом віє, та гаряче вже гілля саме.